Є, друзі, перший окунець тут ось. Покльовує, дивіться, рачок оцей крейфіш. Він завжди дуже робочий. Є, друзі, клювака, щучка. Дивіться, як вона загибає, краснопірочка. Всім привіт, друзі! Сьогодні після обіду вже вирішив спробувати на декілька годин виїхати, покидати спінінг на річці Сироватка. В планах пошукати окуня і пошукати, можливо, щучку. Побачимо, що у нас вийде. Погода така сьогодні похмура, зривається невеличкий дощик, далі вже дощик цей посилиться і на вечір буде сильний дощ. Така переміна погоди йде, діло вже йде потихеньку до середини травня, ось, але у нас поки, поки прохолодно, такого справжнього тепла немає. Побачимо, чи активний хижак, складаємо спінінг і починаємо рибалити. Ну що, друзі, йдемо на робочу точечку, яка у мене працює завжди, але тут, на жаль, зайнято. Ну, будемо десь поруч. Будемо починати робити закиди, трошки є вітерець. Трошки заважає, видуває дугу і трошки дощик моросить. Є, друзі, перший окунець тут ось на рачка. Ем п'ять Craft. Ем п'ять Craft Crayfish, два дюйми і ось перший невеличкий окунь з такою чіткою покльовкою взяв малюк. Ну, перша риба. Пливи додому, малюк. Є, друзі, окунчик ще один, така чітка покльовка. Дух ударив. Такий трошки більший першого, але також малюк. Другий сьогодні. Ось, ну такий, вже можна сказати, майже з долоньку. Ну, майже з долоньку. Малюк все одно. Ну, є. Покльовує, дивіться, рачок оцей крейфіш. Він завжди дуже робочий. ем п'ять Craft, отакий два дюйма. Клас. Ну, малюк. Пливи. Сьогодні я не планував рибу брати. Ось тому хай біжить. О.
Беззубка сожрала. Сучка сожрала. Дивіться, друзі, це беззубка. Вона також може з'їсти грузик. Тільки що ледь не забрала в мене вольфрамку. Така ось здоровенна беззубка. Така ось здоровенна беззубка мідія. З'їла мій вольфрам. Треба якось його зараз звідти дістати. Дивіться, страшне. Є, друзі, підсів окунчик. Третій сьогодні ось з цієї ж трави. Такий же, як попередній, до долоньки малючок. Ось той же рак, і вже у нас три. Три риби сьогодні є. Є, друзі, ще один окунь, тільки підмотуєш от сюди під траву, під берег, і він отут клює. Це вже четвертий малючок, тільки що була ще покльовка і сход. Ну, це спорт, такий дуже спорт. Ну, і те, що такий малюк клює, це вже добре. Трошки активізується травневий окунь весняний. Він вже пустий, він вже без ікри. Бачимо ось. Є, друзі, ще один. Там стоїть зграйка. І вже номер п'ять. Чітко в одному і тому ж місці малюки, але клац, клац, дивіться, як глибоко рака зажовує, он прям е, в саме не можу. І е, покльовочки, от саме класно, дивіться, який окунь, блін, з півдолоньки малюк, але він зажовує, він б'є так класно, така чітка покльовка, що, ну, отримуєш задоволення. Що він стоїть, ну, раніше часто на викиді він клював, а зараз отут піднялась під берегом е, травка, латаття, латахи. І окунь стоїть саме в цьому латаху, тут, на межі е, ракушечки і оцього латаха.
Друзі, час зараз близько тринадцятої тридцять. По огляду минулих рибалок можна сказати по досвіду, що в цей час був часто вихід щуки, тому я поставив а, щучу приманку свінг Фетіка два і вісім дюйми в такому яскравому кольорі. І хочу спробувати порибалити на щучку, покидати півгодини, ну не буде вона клювати, повернемось до окуньової риболовлі. Я бачив декілька разів, як були виходи щучок. Е, просто на поверхні води ганяла вона мілочуху. Ну, спробуємо, побачимо. Якщо клюне, то ви це обов'язково побачите. Е, тут така діляночка, там, де під тим берегом глибинка йде, а сюди йде трава і мілячок. І зубаста може стояти як там на викиді, так і тут вже в лататі під берегом. Тут так трошки складнувато вгадати з вагою, бо туди на викид і сім грамів, які я зараз кидаю, малувато. Ось, а тут і п'ять багато буде під берегом. Тому тут така тактика. Там ми джигуємо на викиді, а тут вже тягнемо рівноміром. Ми такий балансуючий, балансуючу вагу я поставив сім грамів якраз. Тут неодноразово були клювання, тут щучка крутиться завжди такий містяк, що там приямочок є, і трава є, і дрібнота тут завжди тусується. Є, друзі, клювака щучка. Мабуть, невеличка, не знаю, щоб флюрик витримав. Ось на фетіка таки дочекався я клювання і щупака тут, а бачимо. Невеличкий щупарик. Такий ось грам двісті, але він є. Маленька дуже щучка. Але дочекався я і клюваки зубастої сьогодні. Ось не лише один окунь проклюнувся, а й щупак. Ну, звісно, що цього малючка, скільки тут, двісті грам, якщо є, відпускаємо назад додому.
О, блін, друзі, покльовка така потяжка гарна була, мабуть, вихід якийсь. Але не засік рибу. Хоча так гарно потягнула фетіка. Знову після тієї щуки. Ось що можна відзначити по цьому спінінгу, фаворит тотему. Ось попри всі критики, які ви бачили в сторону цього спінінгу, він реально кидучий. Ось він у мене два тридцять, я ось тільки що сімерку ним кидав, і тест, то той, що малюють один і п'ять сім грам, ну він реальний. Ось, ну, один і вісім грама я кидаю, взагалі дуже комфортно, і виліт гарний, я на середину річки нуль четвертим шнурком кидаю ці один і вісім грама вольфрам. сім грам взагалі летить шикарно, я там хльостким закидом роблю з трьохдюймовою приманкою. І, і виліт гарний, і ну, абсолютно немає перевантаження спінінгу, ну, це комфортно. Друзі, дивіться, який прикольний равлик слимак, який він здоровенний. Супер просто. Дуже-дуже красивий, з великою раковиною, клас. Повернувся на оцю точку під мостом, друзі. Чим ця точка класна, що ось коли йде дощ навкруги, то тут ти як під зонтиком. На жаль, окунь в інших місцях не клює, але спробуємо тут уже. Тут будемо, мабуть, і завершувати риболовлю в цій точці, бо в інших місцях клювань немає. Я просто допускаю, що вже так дощ зарядив суттєво, і трошки рибка вже по цьому дощу буде включати пасивчик. Друзі, як дощ активізувався, то окунь повністю заглох. На кількох точках спробував покидати на окуня, абсолютно ніяких клювань, навіть уже один дюйм ставив, уже е, видрачував того окунька, але ну, виключився він і спілкувався з е, рибаками, з іншими, дзвонив Максу також, він каже, от рибачки ходили по ставку в місті Суми, також на відвідний окунь клював, клював зранку, тільки дощ почався, перестав. Ось тому, ну, окунь — це та риба, яка дощ не любить. У мене буквально залишилось там хвилин десять-п'ятнадцять, я зараз зроблю ще там трошки там десяток закидів на щуку, там, де я її піймав, і будемо завершувати. Пропоную вашій увазі ще так декілька кадрів, буквально там декілька хвилин. Також приїжджав пару днів назад на цю річечку з наноджигом. Пробував на наноджиг різну рибу ловити, в тому числі і хижака, окуня, і білу рибу, краснопірку. Ну, цікаво там було, цікаво на оцей Black Swan Nano ловити, його навіть там невеличка рибка гне в бублік. Ось тому декілька хвилин вашої уваги пропоную подивитися.
Зібрав Black Swan Nano. Ось. І хочу тут помормишити на краснопірку. Хочу знайти такі діляночки, де вітер в спину, і підмормишити. Бачив тут коло від краснопірки. Роблю закид, закид так намагаюсь робити, щоб цю мормишку, яка не летить, підхоплював вітер, і вона хоч там метрів на сім-десять вилітала. Ну і тут важливо приловчитися так, щоб не було дуги робити проводку. Ну, сподіваюся, щось вийде. Вон щось і вийшло. Дивіться, як вона загибає, краснопірочка. Чи це не краснопірочка, це окунець він взяв на наноджиги, такий окунець годний. Більш-менш на спінінг не клював на те, що потрібно, а на наноджиг взяв. Це у мене на Black Swan Nano, мабуть, найбільша риба. Такий окунець відпускний до долоньки, і бачите, з наружі зацепився, але є. Розловився, від нуля пішов. Ось бачите, мікротанти, мікроерліч. Половинку надів на мормиху, бо цілий би не вліз. І окуня відпускає. Так, є, друзі, покльовка. Цього разу, мабуть, краснопірка вже. Да, краснопірочка така до долонечки. Більш приємна, ніж минулого разу у нас ловилася на Косівщинському водосховищі, на наноджиг взяла. Ось така краснопірка. Бачимо. Так, можна було б назбирати, але щось не хочу, відпускаю поки краснопірку. Є, друзі, ще покльовка. Так, ну цього разу дрібняк повний взяв на наноджиг. Зато <laughs> третій вид риби, друзі. Третій вид риби на цього разу вже уклейка. <laughs> Оце вам і на наджиг. На наджиг ловиться все. Ну, уклейку я ще не ловив на штучні приманки, на мормишку. Бачите, єсть.
О, ще одна риба, друзі, ще один себель. Ще один себель на штучні приманки. Оце балакаю з Максом, він каже, не позорся, не знімай такі відоси. О, є, друзі, покльовка, є покльовка на пориви вітру цього разу взяла. Краснопірка величезна. Є, друзі, ще одна риба, ще одна краснопірочка, така як перша. Така десь до долоньки. То був дрібняк такий зовсім. Дивіться, четверта. Трошки краще. Але дивіться, як жадібно хапає цю мормиху з мікротантою. Так, додому рибка. десять хвилин буквально, друзі, покидав ще, хотів на щуку спробувати просто не під мостом, а відкрито, наче дощ дрібний, але такий він частий. Ці краплі часті, я повністю, повністю мокрий, тому вирішив все, буду завершувати сьогоднішню рибалку. По результату бачили, да, е, піймав п'ять, здається, окунчиків, ем п'ять крафт, рачок два дюйми працював, крейфіш, бебі крейфіш, і одного щупака. І ще одна покльовка щупака, і там кілька клювань окунів ще були холостими. Бачили, що і на наноджиг рибка прокльовувала також, там, ну, вона не вся потрапила в кадр, я тільки частково там знімав, піймав тоді десяток, ну, трохи ви побачили там штучок п'ять риб. Вибачайте, що немає гарної риби, ось, ну, обов'язково вона буде. Всім дякую, що додивилися до кінця, всім щасливо, всім пока, до нових кльових рибалок.